Шановні колеги, Росія продовжує атаки на цивільні об'єкти. Щодня зростає кількість пошкодженого житла, зростає кількість жертв російської агресії. Жоден такий випадок не має залишитись без уваги. За кожен злочин Росія має сплатити сповна. Завдяки роботі дипломатичного блоку держави на чолі з Президентом ми вже маємо такий механізм, який дає надію на справедливість. Йдеться про Реєстр збитків для України. Він призначений для обліку всіх заяв про відшкодування збитків, втрат чи шкоди, завданих внаслідок агресії Російської Федерації в Україні або проти України. Нагадаю, що заяви приймаються з квітня 2024 року і що заяви на відшкодування можна подавати через веб-портал “Дія”. До недавнього часу можна було подавати заяви за трьома категоріями з 44 можливих: смерть близького члена сім'ї, зникнення безвісти близького члена сім'ї, пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Однак системна робота держави дає відчутні результати. Нещодавно з'явилась можливість подавати заяви на відшкодування ще за шістьма категоріями. Це вимушене внутрішнє переміщення, серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування, позбавлення свободи, примусова праця або служба. У зв'язку з цим звертаюсь до колег народних депутатів з проханням розвернути активну роз'яснювальну роботу з цього приводу. Ми маємо виходити з простого та незаперечного посилу: кожна заява, яка буде прийнята до розгляду, – це нова цеглина до фундаменту відновлення справедливості. Це свідомий внесок у спільну справу притягнення агресора до повної відповідальності. Разом ми маємо зробити все належне для того, щоб Росія сплатила за все та в повному обсязі. Переконаний, що це стане найкращим запобіжником від вчинення нових подібних злочинів у майбутньому. Дякую за увагу.